Літнім вечором, пізненько, сам поет сидів в хатині. Так одранку цілу днину він просидів в самотині. Тож сидів поет в віконці, слухав співів, що лунали скрізь по полю і до нього у хатину долітали. Співи стихли. Потім хутко налетіла літня нічка. Дерева шуміли з вітром, гомоніла бистра річка, і поет в своїй хатині прислухавсь до того шуму. Погляд в темряву втопивши, він таємно думав думу. Тільки чує, хтось під'їхав на коні до його хати і спинився. Потім зброя почала чиясь брещати. Що за диво? Під віконце хтось помалу підступає. Тут поет не втерпів. Хто там? Невідомого питає. Якщо злодій, то, запевно, помиливсь ти, любий друже. Ні, се я, озвався голос. Маю справу, пильну дуже. Хто ж се я? Поет питає. Я, Бертольдо, лицар з гаю. Тут поет пізнав той голос. А, мисливий? Знаю, знаю. Вибачай, прошу до хати, хоч у мене трошки темно, бо коли я сам у хаті, не палю вогню даремно. Та для гостя запалю вже. І добув вогню з кресала. Перед ним лицарська постать владаря Бертольда стала. Добрий вечір. Добрий вечір. Став тут лицар і ні слова. Щось ніяк не починалась тая пильна розмова. Де ж твоя, мій гостю, справа? Далі вже поет озвався. Лицар стиха одмовляє. Я, мій друже, закохався. Тут поет йому говорить. Що ж на се тобі пораджу? А проте доказуй далі, може, чим тебе розважу? Закохався я і гину, каже лицар. Вдень і вночі бачу я перед собою ясні оченьки дівочі. Що ж, поет на те говорить, то за ручку та й до шлюбу. Ох, зітхає лицар, візьме інший хтось дівчину любу. Під балкон моєї донни кожен вечір я приходжу, і в журбі тяжкій, в зітханнях цілу нічку я проводжу. На мою журбу й зітхання я відповіді не маю. Чим я маю привернути серце милої, не знаю. Може б, краще їй припали до сподоби серенади? Тут поет на те. Запевне, треба пташечці принади.
Голос маю, каже лицар, та не тямлю віршування. Певна річ, поет говорить, то нелегке полювання. А то б досі вже на лаври, хто б схотів, той був багатий. Ні, химерний, норовистий, кінь поезії крилатий. Правду кажеш, мовив лицар, але ж я тебе благаю, щоб поміг мені всій справі. Пам'ятаю, як у гаю ти своїм віршем чудовим чарував усю громаду. Тільки ти один тепера можеш дать мені пораду. За пораду все, що хочеш, дам тобі я в нагороду. Ну, на се, поет відмовив, не надіюся я зроду. Можу я знайти без плати для приятеля пораду. Ось пожди лиш трохи, зараз будеш мати серенаду. Та мені для сього треба ймення й вроду панни знати. Їй наймення Ізідора, а вродлива не сказати. Більш поет вже не питався. Сів, задумався на хвилину, записав щось на папері, зняв з кілочка мандоліну. Показав слова Бертольду, мандоліну дав у руки та написані вірші і промовив для науки. Ти, співаючи на струнах, маєш так перебирати. Ут, фа, ля, соль, фа, мі, ре, соль, далі можеш сам добрати. От спасибі, крикнув лицар. Ще ж поет не відозвався, а вже лицар був на дворі, на коня і геть погнався. І погнався лицар хутко через доли, через гори, і спинився під віконцем у своєї Ізідори. Хутко в неї під віконцем мандоліна залунала, і з потоку гуків чулих серенада виринала. Гордо, пишно, променисто золотії світять зорі, та не може дорівнятись ні одна з них Ізідорі. Найчистіші діаманти сяють ясні та прозорі, та не може дорівнятись ні один з них Ізідорі. Дорогих перлин коштовних є багато в синім морі, та не може дорівнятись ні одна з них Ізідорі. Отже, ледве серенада залунала у просторі, вийшла з хати Ізідора подивитися на зорі. А як стихли під балконом любі гуки мандоліни, до Бертольда полетіла квітка з рожі від дівчини.